Ми продовжуємо проходити Beyond Two Souls. І тепер треба нам знищити цю підводну станцію. Чи лише той портал. Я не знаю, як це буде.
The explosives. I need the explosives in the interrogation room.
Угу. Треба вибухи. Ага, треба підірвати цю кімнату. Ну окей, це без проблем. Тільки до чого тут мертвий китаєць, я не розумію. <laughs> Можливо, щоб не заважав. Хто його знає. Так, ну погнали, погнали, погнали. І як їй підірвати цю кімнату? Китайці то ми вбили? Ага, о. Наша вибухівка, точно, я забув. Ага. Це потрібно було підірвати не кімнату, а взяти вибухівку і підірвати той портал. Ясно. Ну, а тим чувакам на нас взагалі не плювати, я так бачу. Вони мають свою роботу, своє заняття. Вони вбивають китайців. От расисти які, а? Самі головне чорні, а китайці вбивають. Ну це ж треба. Так, ясно, сюди не можна, добре. Так, куди? Такий напружений момент. Блін, і повертатися, ну капець. Тут би якийсь маячок, не знаю, радар. Чи що-небудь. Так, і знову перехрестя. Так, де ми були, де ми не були, а? Так, там ми були. Ну, давайте в кімнату напроти підемо. Стоп, тут ми брали вибухівку. <laughs> Значить, тут ми точно були. Взагалі, Айден, покажи. Покажи, поясни. А, ну ніфіга, він навіть Крістіну не бачить. Так, гаразд, в цих кімнатах ми були. Отже, тепер або... Так, тут ми теж були. Залишається лише один шлях. Ну, пішли. Угу, точно. Це тут. Ні, рідна. Ну, значить, тут по логіці, ну хіба ні? Ага. Тут підводні лодки.
Так, костюмчик. Вау. Це типу екзоскелет чи що? А, ні, це просто водолазний костюм. <laughs> Це, напевно, коли вона підірветь, аби могла плавати чи що. А як тоді той її друг? Чи то вона йому казала йти в субмарину? Так, не ясно, ну не все ясно принаймні. Так, ну добре, що гра принаймні не дає нам йти в другу сторону. І каже, що, типу, ні, вертайся назад, тут потрібно. Ага. Станцію треба затопити. Чи що? Чи ні? Я тоді взагалі нічого не розумію. <laughs> Ні, розумію одну річ. Станція кирдик. Жодного китайця. Ну, не так. Жодного живого китайця. Зате негрів купа. Ну, немає жодної кнопочки. Жодної штучки, яку я б тут натиснув. Так навіщо я тут? Чому мене нікуди не пускає? Блін, хоч би... Йолки, мать його, срана логіка. Якщо на мені костюм, значить, мабуть, треба плавати, ні?
Shit, I'm really scared, Aiden.
Так, вона каже, що вона боїться.
Stay close, okay?
Будь поблизу. Ну і бульк. Так, ну то цікавий розвиток подій. Але куди нам? Вау, це костюм для ходіння по дну.
It's pitch black.
Дуже темно.
There's gotta be a light on this thing.
Світло б не завадило. <laughs>
Keep calm, Aiden.
Так, зберігай спокій, Айден. <laughs> Але ти ж тут плаває, я в шоці просто. І головне, їм пофіг на мене. Так, ну-ну-ну. Що у нас тут? Воу. Цікаво, звідки тут китайці. Два китайці. Два китайці. Хто більше? Вже Ніхто. Да, довга тут дорожка така. Ага. Ось він де портал. Нам до нього? Так, точно. От тепер я вже приблизно все розумію. Хоч тварюки залишаться тут, але принаймні не буде порталу. І прилізати нові вони вже не зможуть. Так, ага, ще один портал. Генератори, які відкривають портал, ясно. Тепер вже точно. А цікаво, ті малі гримзлики не розуміють, що я роблю? Що може нас вже так Айден захищає невидимістю. Так, і схоже остання бомбочка.
All right, 3 minutes.
Так, 3 хвилини.
I'm out of here.
І я йду. Ну, та йдемо, йдемо, варто вже. Ого, який кракен. <laughs> А що за нафіг? Нам тікати відси треба. <laughs> Вона назад повертається. Вау. Ніфіга собі. Це що за фігня?
Fuck! Fuck, I'm losing air.
Так, я втрачаю повітря. Айден, Айден, Айден. Чому воно біле? Якісь чорні. Я ж такої фігні не бачив. Тікай, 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 тікай. Та тікай, що то стало, йо-моє. А, ясно. А тепер не я. Та йо-моє. Так, стій, Давай, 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 давай. Та піднімайся, що ти стала! Блін, я вибрався. Дивина просто, як я зміг вийти звідти. Вау.
You're going to die here with me.
Ага. Ти помреш тут зі мною.
The greatest discovery the world has ever known. Destroyed! Because of you, stupid American bitch!
Світ, який ми знали, помре, тому що ти тупа американська то саме. Ах ти, курвий син.
Years of work! All for nothing!
Роки праці ні в що перетворилися. Ми прям як росомаха, знаєте. Давай, заліпи нею в нього. Ого, я розібрався трохи, що то сюди треба. Прикольно.
Make you pay for what you've done!
Ти заплатиш за те, що ти зробила. Айден! Айден, бляха-муха! Чому його немає в таких ситуаціях, ну? Йолки на ту сторону, ой йо-моє. Що ти ржеш? Сам здохнеш. О, то придурок. Ото довбанутий ідіот. Бляха, мені в ту сторону треба було. Йоле, йоле, йоле. Ти краще ти в воду кидаєш. А, ще краще.
See you on the other side.
Побачимось з іншої сторони, типу. О, вчасно, вчасно, вчасно. А до викрутки цього зробити не можна було? Все, втічи, втічи. Втічи звідси. Я хочу розуміти, в яку сторону джойстика бігати. Блін. Відмахайся, косоокий. Всюди вода. Тут велика біда з тими джойстиками, серйозно вам кажу. Це великий недолік гри. Велика недолік. Так, давай швиденько, ти там ще свого пацана маєш рятувати.
Дивно, але чомусь дорога туди була набагато швидше. Пацан же поїхав. Я би там думав. Тю, субмарини то нема.
Damn it, Ryan! Where the fuck are you?
Де ти в біса, Райан? Я так і думав. <laughs> Блін. А ні, він тут. Фух. Я думав, той гівнюк вже втік.
You didn't think I'd let you down, huh?
Ти ж не думала, що я тебе тут кину, а? Вау. Просто мега епічний вид. Ну так, ми ті ворота ніби закрили.
The fuck out.
Що сталося? Невже розгерметизація? То прикол буде.
Shockwave killed the boosters.
Так, вибух щось нашкодив.
But the hull's breached. We're gonna drown.
Ага.
We're not far from the surface. Maybe we can make it to the top alive.
Yeah. Sounds like a fucking good plan.
Так, не зовсім зрозумів, що треба робити, але... Треба вилізти? Так, гребемо, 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 гребемо. Ага, просто треба, ясно, виплити наверх. Але так зимно, як вони? Я в шоці просто. Лід плаває в воді, а вони собі попливли. Зараз ті дві бурульки вилізуть. А ні. Наче живі. Та вилазьте вже, ну. Так, цікаво, де там ті двоє.
Fuck. Fuck, I hate the cold.
Я ненавиджу холод. <laughs>
You still angry with me?
Ти все ще зла на мене? Ну окей, нехай буде. Ні.
No. I'm too cold to be angry.
<laughs> Мені занадто холодно, аби я була зла. <laughs>
Yeah, I never had time to tell you this, but I love you, Jodie.
Я ніколи не мав часу тобі це сказати, але я тебе кохаю, Джоді.
Ох, йолки-палки. Ну не знаю що, ну нехай вже буде.
And under circumstances, I'd be very...
I wanted you to know just in case we die here.
Але ми тут помремо.
Right.
<laughs> Правда.
So how about you?
Huh?
Що ти?
Do you love me too?
Ото питаннячко, ну. І що мені відповідати нафіг? Я в шоці, нехай буде yes, ну.
Yeah.
Може, якщо помирати, то вже нормально.
Yeah, I love you, Ryan.
Так.
Great.
Чудово. <laughs> Клас, шикарна відповідь. Чудово.
Kiss me.
Фу, вода ж солена. Не. Цікаво, якби я відповідав ні і ні, що б було? <laughs> Може, хтось з вас знає, напишіть коментарі, цікаво.
See you on the other side.
Побачимося на іншій стороні. <laughs> Десь ми це вже сьогодні чули, від там того китайця. Я, коли мене, але вони реально помирають. Хтось тут має зараз такий вибігти, хто їх врятує, правда? Блін, так і так. Схоже, це ті двоє. Нікі ще якось там. Ага, я ж казав.
There!
Пізно, хлопці, пізно.
It's them!
Там, це вони. Ну і що з того? Чи виживуть? <laughs> Ну цікаво, ну цікаво. Агент 894732, клас. Ну окей, хоч під кінець життя дали їм, не знаю, насолодитися моментом чи що.
Good night, princess.
<laughs> Добраніч, принцеса.
Is Nathan okay?
Знаєте, нам все окей?
When will I see him again?
Коли я його знову побачу?
Oh, I don't know, honey.
Я не знаю, мила.
He hasn't left his office in 3 days.
Він покинув офіс вже 3 дні тому.
He loved his wife and daughter more than anything in the world.
Він любить своїх... Він любив жінку і дитину найбільше на світі.
We can try again tomorrow, okay?
Але ми спробуємо ще раз завтра. Гаразд. Це було прямо після того моменту, коли вона побачила привидів дружини та дочки того хлопця.
Now you get some sleep.
Так, і ти повинна заснути, поспати повинна. Тільки дивне дуже завершення там тої частини. Взагалі не зрозуміло, чи вони померли, чи вони не померли. Хоча губи такі були сині, ледь кінцівки не відморозили. Не знаю. Всяке може бути. Навряд чи Айден їм дасть померти, чесно вам кажу.
Ну блін, ну скільки можна, ну. Ну скільки можна. Дайте дитині спокій. І мені теж. Не люблю привидів. Ну принаймні таких, що так от з'являються і, блін, вічно так от стануть і дивляться на тебе. У мене мурашки по шкірі від них, серйозно. Я вам чесно кажу, у мене мурашки зараз по шкірі йдуть. Блін. Мала, як ти можеш з нею йти? Темрява. Ну, а як же? Та ну нафіг. Як вона? Так. Нателепортувалася. Блін, ну що вона від дитини хоче, я чесно не розумію. Так, цю кімнату ми вже, по-моєму, бачили. Нейтан тут був. Нейтан не виходить з офісу. Ясно. Джоді.
What are you doing here? It's late.
Що ти тут робиш? Вже пізно.
Go back to bed.
Іди до ліжка. Ага, вона влаштує йому зв'язок із його родиною.
Don't be sad, Daddy.
Не сумуй, тату.
What did you say?
Що ти сказала?
It was so quick.
Це було дуже швидко.
Mommy couldn't do anything.
Мама не могла нічого зробити.
But it didn't hurt.
Stop it, Jody.
It didn't hurt at all.
Але це не було боляче.
You hear me?
Мені не було боляче.
Stop it right now.
We're here, Nathan.
Зупинись, Джоді. Ми тут, Нейтан.
We're right by your side.
Ми прямо за твоєю спиною.
Helen. Laura.
We love you, darling.
Чи ні, side — це сторона. Я неправильно зрозумів. Я тебе люблю, дорогий.
We'll always love you.
Ми завжди тебе любили.
Talk to me again. Jody.
Скажи це знову, Джоді.
Make them come back. Make them come back again.
Зроби, щоб вони повернулися. Зроби, щоб вони повернулися.
Can't. They've gone.
Я не можу. Вони пішли.
Please.
Будь ласка.
Don't leave me.
Не залишай мене.
Don't leave me.
Не залишай мене.
I missed him so much.
Я дуже за ними сумую. Так, Джоді вже таким приколом багато кому допомогла. З-під моста, наприклад. В таких випадках заспокоює хіба що те, що їм не було боляче. Ну, що це було дуже швидко і безболісно. Да. Отакий от незрозумілий, ну, він тут зрозумілий той флешбек, але незрозуміло, чому нас перекинули звідти. Незрозуміло, чи то героїня померла, чи вона вижила. І взагалі, скільки кінцівок Beyond? От хто знає, теж напишіть коментарі, мені дуже цікаво. Black Sun, чорне сонце.
The active condenser in the Republic of Kazakhstan has been destroyed and the rift is now inaccessible.
Ага. Там все було знищено, і там ніякої активності.
We are now the only nation with access to the Infraworld. This situation opens up new strategic and military perspectives.
Інфоворд закритий, типу. Ця ситуація. Відкрила нову стратегію і воєнні перспективи.
Now we're going to launch new programs to discover possible energy resources and develop military applications.
Тепер ми будемо відкривати нові програми для дослідження енергії та робити якісь воєнні експерименти.
We've already found ways of linking entities to human soldiers, and this is just the beginning.
Щось... Опа, вона жива!
Now, this is more important than the race to space or developing nuclear capability.
Ха-ха, клас!
We have discovered a new world.
Так, там щось про ядерну енергію було. Ага.
A world for us to conquer.
Ми будемо досліджувати новий світ.
This is the beginning of a new era for our nation.
Це лише початок нової ери. Нашої нації. Ну, отже, він не закрити це хотів. Він навпаки, він хотів це все використовувати для себе. Я так розумію. Конференц-кімната. Не турбувати. Отже, вони вижили. <laughs> Прикольно. І от той чувак там.
Pentagon top brass getting you down?
Пентагон. Що? Вигнав? Не знаю, відповідай, що хочеш. <laughs>
I did what they wanted me to do. It's not my business anymore.
Ага, я не хотіла там бути, тому що це не моя справа.
We played our part in all of this.
Ага, ми, типу, одні з них, це наша справа. Чи щось таке.
We did the right thing.
Ага, ми зробили правильну річ.
I don't think humanity needs a third world war.
Навряд чи людство потребує Третю світову війну. Ну так от.
What are you gonna do now?
Що ти будеш робити тепер?
Normal life. Чому б і ні?
Leave?
Піду.
Go somewhere far away and just try and lead a normal life.
Піду кудись далеко і просто намагатимусь жити нормальним життям.
And what about you?
А що ти?
CIA has it all mapped out for me. Top tier, big car, golf meetings.
А, CIA це все для мене.
I mean, I haven't given him an answer yet, but it's worth considering.
Ну, загалом він хоче залишитися у CIA.
Listen,
Отак от.
Jodie,
Слухай, Джоді, знову соплі почалися, от.
I know it's been complicated between us, and I didn't always do the right thing.
Щось між нами є, я не знаю, що буде правильно.
But maybe we could start again.
Але, мабуть, потрібно почати все спочатку.
You know, try and build something together. I mean, after all the stuff we've been through, maybe we could make it work.
Маю на увазі після всього, що між нами було. Ну, не знаю, не знаю. Синк, окей, хай буде.
I'm not ready.
Я не готова. Окей.
I think I need some time.
І треба трохи часу.
I'm sorry, Ryan.
Вибач, Райан.
I understand.
Я розумію.
Well, whatever you do,
Але що б ти не робила?
just remember I'll always be there for you.
Ah, there you are. Nathan's looking for you. Come on, I'll take you to his office.
Ага, Нейтан тебе шукав.
Later, Ryan.
Ясно.
Oh, you know what?
Почекай, Райан.
I got a single malt in my office that needs sharing. Meet you in a few?
No, I don't think I...
Come on. Don't make me drink it alone. Waste of a good bottle. Tell you what, I'll find you, okay?
Ага, він там щось має, що хоче випити з ним. <laughs> Ясно.
<laughs> This way, Jodie.
Ну, він його запросив щось там попити. Не знаю, можливо, я неправильну відповідь дав. Але я думав, що подумати, то вона так і скаже, я ще подумаю там. А вона тут, я ще не готова, мені треба там. Не знаю, познайомитися вона <laughs> сама з собою чи що. Нове життя.
Some decisions are hard to make, huh, Jodie?
Деякі речі важко зробити. Sure.
Someone's always decided for me.
Звісно.
It's time I make my own choices.
Well, just do what your heart tells you.
Це час моїх власних виборів.
Then you'll know you made the right decision.
А цей чувак знову тут працює. <laughs> Прикольно, я думаю, після того вторгнення його вигнали. <laughs> А тут ні, він тут. Класно. Так, ну ходім, ходім до Нейтана. Цікаво, правда, що тепер з тим Райаном буде. Він наче ніколи не хотів ніякого зла. Він лише виконував накази.
All right, here we are.
Але те, що це був президент, то можна було і сказати, я гадаю.
Call me when you're done. I'll come pick you up.
Так, ну все, він і тут лишив, він тепер кудись йде.
Whatever Nathan says, be careful.
Що б Нейтан не сказав, будь обережна. Цікаво, то чого боятися Нейтана треба. Ну, гаразд. Про це ми вже дізнаємось в наступній серії. Спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і чекайте наступних наших серій. Бувайте!